Більше про оперативну ситуацію на Донеччині я розпитаю очільника області, заступника. До нас до ефіру доєднується Юрій Винокуров, перший заступник голови Донецької обласної військової адміністрації. Я вас вітаю. Слава Україні!
Так, вітаю вас, героям слава.
Отже, по яких населених пунктах і з якого озброєння гатять росіяни, чи є загиблі, поранені серед мирного населення?
На жаль, за минулу добу ворог здійснив близько три тисячі сто обстрілів території нашої області. Загинуло два мирних жителя, ще дві людини отримали поранення. Під вогнем знаходяться Дружківка, Мирноград, Костянтинівка, Покровськ, Часів Яр, Курахово, Торецьк і інші населені пункти.
Курахово, Покровськ. Найскладніша там фронтова ситуація. У Кураховому, як нам повідомили в оперативному командуванні Хортиця буквально два дні тому, ще є люди, які відмовилися виїжджати, менше тисячі. Серед них немає родин із дітьми. Але яка ситуація у Мирнограді і Покровську та навколишніх селах? Чи є там можливість евакуюватися?
Так, дійсно, в Курахівській громаді залишилось менше тисячі населення, з них шістсот п'ятдесят осіб знаходяться в самому місті Кураховому. От, силами Національної поліції здійснено всі заходи евакуації. На сьогоднішній день ми прикладаємо максимально всі наші можливі зусилля для того, щоб вивести мирне населення. Безпекова ситуація на території Мирноградської і Покровської громад також дуже складна. В Мирноградській громаді на сьогодні вже евакуйовано всіх дітей і сім'ї з дітьми. Залишилось близько трьох тисяч людей на території громади. В Покровській громаді залишається сто тридцять вісім дітей та близько сімнадцять тисяч цивільних осіб, з яких одинадцять з половиною тисяч саме в місті Покровську, і двадцять дев'ять дітей ще залишилось в місті Покровську.
А що ускладнює евакуацію, враховуючи близькість до передової, до лінії вогню?
Дуже сильно ускладнює евакуацію постійні обстріли, а також атаки еф пі ві-дронами, які унеможливлюють в певних населених пунктах евакуацію протягом світлої частини доби, і ми вимушені це робити в нічний час.
Чи є ті, хто відмовляються виїжджати через страх, що не знайдуть прихистку на новому місці? І, власне, де саме розміщують людей, в яких умовах вони живуть, і яку допомогу їм надають тим, хто поїхав, евакуювався?
На жаль, маємо дуже багато людей, які приймають рішення про евакуацію вже в останній момент, коли ситуація навколо їх населених пунктів дуже сильно загострюється.
На сьогодні ми приклали всі зусилля обласної влади, підрозділів ГУ Н П для того, щоб забезпечити евакуацію зі всіх населених пунктів. Проводиться постійна інформаційна робота, відкриті чат-боти, відкриті гарячі лінії, по яким люди можуть звернутися для своєї евакуації. Також постійно під час завезення гуманітарної допомоги надаються всі інформаційні матеріали от, про проведення евакуації. На, на сьогодні пункт переміщення евакуйованих осіб для залізничного транспорту вже за безпековою складовою переміщено до міста Павлоград. І на, на сьогодні всі переміщені вперше особи отримують від міжнародних наших партнерів десять тисяч вісімсот гривень. І далі вони мають можливість отримати виплати, оформлюючи їх як внутрішньо переміщені особи на термін до шести місяців. Всі вони розміщуються в спеціалізованих гуртожитках на території інших областей. На сьогодні хочу наголосити, що у нас триває евакуація до Івано-Франківської області, і всі охочі евакуюватись можуть звернутися на гарячу лінію і чат-боти, які є на всіх інформаційних ресурсах Донецької області.
Пане Юрію, дуже важливо людині, коли є робоче місце, і аби забезпечити себе самому працевлаштування переселенців. Чи ведете ви перемовини зі своїми колегами з регіонів, які приймають біженців з фронтових міст, щодо можливої пріоритетності, ну, принаймні допомоги в їхньому працевлаштуванні?
Обов'язково. Донеччина має досвід з дві тисячі чотирнадцятого року по працевлаштуванню внутрішньо переміщених осіб. От. І на сьогодні ми посилюємо наш досвід на території інших областей. Налагоджена дуже плідна співпраця на рівні обласних адміністрацій і на рівні громад. Ми ведемо фактично повний облік через наші хаби, які відкриті на території всієї України. Всіх переселенців, які звертаються до нас за допомогою, ми надаємо, окрім продуктових наборів, іншої допомоги, психологічної допомоги, надаємо всю інформацію по працевлаштуванню. Також ми маємо дуже багато підприємств Донецької області, які релокувались і відкрились на території інших областей. Тому ми на рівні департаментів ОДА маємо з ними плідну співпрацю по працевлаштуванню наших працівників з території області. І ще хочу наголосити, що саме президент України Володимир Олександрович Зеленський під час презентації свого плану вказав на головний пункт стійкості – це людський капітал. Тому ми зробимо максимум від нас залежного для того, щоб наші люди отримали нормальні умови розміщення і робочі місця на території України.
А також ще хочу наголосити, що в рамках планів, які були наголошені керівництвом держави і президентом України, армія відновлення, ми проводимо навчання наших переселенців за, за допомогою і міжнародних грантів, і державних коштів. І загалом протягом двадцять четвертого року більше тисячі переміщених осіб пройшли навчання, з яких дев'ятсот двадцять вісім осіб було тут же працевлаштовано. І також ми на рівні обласної державної адміністрації зробили інтернет-помічник, от, єдине вікно для В П О, в якому також розміщується вся інформація стосовно наявності робочих місць, рівня заробітної плати там, та інших питань.
Вся Донецька область під постійним вогнем росіян, це і дрони, і артилерія, і ракетні, і каби. А от за таких умов, наскільки уражена критична інфраструктура і чи є електро, водо та теплопостачання?
Я хочу сказати, що дуже складна ситуація у нас в області на протязі двадцять четвертого року, вона значно погіршилась. На сьогодні у нас зруйновано дев'яносто п'ять об'єктів водопостачання, водовідведення. Я кажу тільки за серйозні магістральні об'єкти, три великі гідротехнічних споруди і сто сорок три об'єкта теплового постачання. На сьогоднішній об'єкт нам вдалося стабілізувати ситуацію по теплопостачанню, то що ми зайшли з вами в опалювальний період, і на сьогодні дві тисячі вісімсот шістдесят два будинки отримали, багатоквартирні будинки отримали опалення, і сто п'ятдесят один об'єкт соціальної інфраструктури, в тому числі п'ятдесят одна лікарня. От, на сьо-, на сьогодні ми вирішили питання з опаленнями у всіх населених пунктів, де дозволяє безпекова ситуація. На жаль, певні громади не мали опалення ще з двадцять третього року, це громади Бахмутського району, в принципі, всі прифронтові громади. І в цьому році до них додалися ще Торецьк, Покровськ і Курахове через неможливість забезпечити теплопостачання та руйнацію критичної інженерної інфраструктури.
Пане Юрію, я дякую за ваш час і за те, що ви нас поінформували про оперативну ситуацію у Донецькій області. Це був Юрій Винокуров, перший заступник голови Донецької обласної військової адміністрації.